А от школярі з Уманського ліцею захопилися зовсім не іграшковою справою. Вони започаткували невеликий аграрний бізнес.
Круто.
Цей проєкт називається "Розумний город. Мікрозелень".
Ініціатори проєкту, досвідчені підприємці, надають школярам все необхідне для вирощування мікрозелені. І ще консультують їх, як вести такий бізнес і заробляти перші гроші. Результати цього експерименту побачите зараз самі.
Діти самостійно вирощують мікрозелень, заробляють на цьому і донатять Зе Ес У. Унікальний освітній бізнес-проєкт запустили в аграрному ліцеї в Умані на Черкащині. Як усе працює, нам показує команда десятикласниць.
Це установка по вирощуванню мікрозелені. Тут є автоматизований полив, фітолампи та провітрювання.
Тут ліцеїстки вирощують горох, соняшник, цибулю, редиску, кольрабі та мізуну. Усе на гідропоніці. Це спосіб вирощування рослин без ґрунту на поживних розчинах.
Для різних рослин є різна почва. Наприклад, для соняшнику ми використовуємо кокосовий субстракт, на якому він росте приблизно десять днів. І спочатку ми робимо посів, після чого ми кладемо його під прес, там, де він проростає приблизно два-три дні. І після чого ми кладемо його вже на установку, там, де він росте під фітолампами.
Кожна з учениць має свою посаду в лабораторії. Інна Волошина – технологиня. Каже, під час вирощування мікрозелені важливо стежити за рівнем кислотності. Для цього дівчата використовують спеціальний прилад.
Ми його вмикаємо і просто занурюємо у водичку. Тут декілька хвилин він стоїть і вимірює. Оптимальний рівень е, кислотності – це чотири або п'ять. У нас тут майже чотири, тому ми нічого з цим не робимо. Коли е, рівень кислотності недостатній або занадто великий, ми використовуємо е, спеціальні домішки, які просто його понижують.
«Розумний город» – це освітньо-соціальний проєкт, заснований українською агропромисловою компанією. Вона безкоштовно надає школам усе необхідне обладнання. А координатор проєкту Роман Комінярський з дітьми завжди на зв'язку онлайн. Він навчає їх основам вирощування мікрозелені.
Дітки за всі процеси абсолютно в цьому проєкті і процесі відповідають вони за все, від вирощування мікрозелені до її збуту, до маркетингу, там, ведення соціальних мереж, навіть відповідають за те, щоб закуповувати якісь розхідні матеріали. Ми намагаємося дітей навчити веденню бізнесу.
Е, і знову ж таки є складова соціальна, благодійна, тобто частину прибутку діти спрямовують на благодійність. Ну, здебільшого зараз це допомога Збройним силам України.
Софія Колісник, менеджерка з продажу, каже, усього за місяць її команда збільшила обсяги виробництва втричі.
На початку проекту ми саджали тридцять лотків мікрозелені, а зараз дев'яносто. Ми протягом цього місяця шукали оптових клієнтів для нашої мікрозелені. Ми шукали різні заклади, магазини та ресторани, де потрібен наш продукт.
Зараз десятикласниці продають вирощену мікрозелень у ліцеї, надсилають компаніям та ресторанам. Свій бренд назвали «Флора Кора» і почали розвивати в Інстаграм.
Там у нас розписано ціни наші, яка в нас є продукція, трохи нашого робочого процесу, щоб люди бачили, як це все саме відбувається. Також у нас є вкладка з рецептами з мікрогріном, щоб люди знали, що з ним саме робити.
Для мікрозелені ліцеїстки придумали крафтове пакування і готові конкурувати з професійними виробниками.
І сьомого березня ми здійснили наш перший експериментальний посів, де ми лише пізнавали, як правильно вирощувати мікрогрін, вчилися це робити. А от із п'ятнадцятого квітня вже почався наш такий більш глобальний період, коли ми вже будемо звітувати.
Менше ніж за місяць дівчата встигли заробити три тисячі гривень. Це не враховуючи витрат на виробництво.
У нас є, звичайно, витрати певні, як, наприклад, інтернет. Також ми закуповуємо якісь приладдя, як, наприклад, насіння е- і так далі.
десять відсотків прибутку ліцеїстки перераховують на потреби Зе Ес У. Частина коштів повертається назад у бізнес, решту учні ділять між собою в якості зарплати.
Український аграрний ліцей багато років функціонує як соціальний проект. Партнери з Всеукраїнської аграрної ради підтримують талановиту молодь і надають їм кошти, гранти, або ми називаємо стипендії на навчання. Тому ми в цьому році також чекаємо наших потенційних ліцеїстів. Зараз триває наша вступна кампанія.
Схожі лабораторії з вирощування мікрозелені вже працюють у п'ятнадцяти навчальних закладах в різних куточках України. Це міський проєкт. У селах агрокомпанія вже п'ять років вчить дітей працювати з відкритим ґрунтом.
Ми починали загалом в селах вирощувати різні такі нішеві культури, лікарські трави, намагалися продемонструвати діткам, що на таких нішевих культурах можна заробляти гроші, часом навіть набагато більше, ніж їхні батьки, там вирощуючи якісь такі культури традиційні, типу там картоплі, яка в вересні по три гривні е, нікому не потрібна. Та? То там наші учасники там, в році дев'ятнадцятому там кілька десятків тисяч гривень могли заробити за, за канікули.
Після початку повномасштабної війни акцент зробили на вирощування культур з борщового набору. Частину своїх овочів школярі донатять. З них агрокомпанія готує для військових сухі борщі.
У нас дуже цікава географія. Є от учасники, ну, якщо говорити і про відкритий ґрунт, і про мікрозелень, от учасники є село Тур'ї-Ремети, це десять кілометрів десь приблизно від Ужгорода. І найсхідніша точка – це містечко Мирноград. Дуже гарна така символічна назва, хоча там до фронту кілька десятків кілометрів.
Проєкт підтримується посольством Нідерландів в Україні. Крім благодійності, мета таких соціальних ініціатив – популяризувати агроосвіту серед молоді і показати, що робота з землею може бути дуже цікавою і прибутковою.